Ідемо далі. Будь-які вибори в Україні можливі лише після завершення війни чи законодавчих змін. На цьому наголосив Володимир Зеленський напередодні під час інтерв'ю в ефірі телемарафону «Єдині новини». Президент зауважив, що наразі розмови про вибори найбільше лунають у Росії. Та прагне використати цей наратив для підриву легітимності української влади. Про це сказав Зеленський. Під час інтерв'ю у нього запитали, чи планує він балотуватися на другий президентський термін, і почуємо відповідь.
Я не знаю, як закінчиться ця війна. Тобто я вважаю так, якщо я зроблю більше, ніж я можу, то, ну, напевно, ну, тоді я буду на це дивитись більш позитивно. От тільки так я можу відповісти. Для мене це не є фокусом сьогоднішнього дня просто. Це, це не є для мене сьогоднішньою ціллю.
Про те, яким буде виборчий процес після завершення війни, будемо обговорювати з гостями у цій студії. Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, а також Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Панове, вітаємо вас у нашому ефірі.
Добрий Вітаю.
Дякуємо за те, що
вечір, добрий вечір,
Добре.
прийшли.
пане Олексію.
Пане Олексію, яким ви бачите дійсно цей післявоєнний період, ці післявоєнні жнива і, і, і по завершенню війни, який він матиме вигляд, наскільки він буде відозмінений від того, який був до повномасштабного вторгнення?
Ну, ми говоримо в контексті виборів чи як?
Так,
Так, саме вибори.
Тому що, ну дивіться, зараз прогнози – це дуже невдячна річ, тому що, власне, ми не знаємо, коли буде завершення війни.
виборчий процес саме.
Не знаємо, коли воно буде і яке. Власне, можливо, тут тоді в контексті виборів, наприклад, є сенс говорити про скасування воєнного стану, тому що закон говорить про воєнний стан і Конституція, вони говорять про воєнний стан. Тобто теоретично можна уявити ситуацію, коли досягнуто, наприклад, перемир'я, і коли нас, коли нас змусять до перемир'я, і коли нас змусять до того, щоб проводити вибори.
Угу.
Але це не тільки Росія, це Захід, Захід також, от, який чомусь вірить в цей російський наратив про нелегітимність українського президента. Ну, от тоді,
Хоча він не виключає, що він може піти на вибори.
ну, давай, давайте так, про побажання Зеленського ми поговоримо, я думаю, що це окрема тема. Так, а в даному випадку є сенс сказати теоретично, тобто ми можемо уявити, що скасовується воєнний стан, і тоді Україна починає рухатися до виборів. А де у вас гарантія, що після проведення виборів і дестабілізації в країні, на що очікує Росія, вона не нападе на нас знову? Тобто, розумієте, тобто треба насправді мати гарантії, Що мир буде, що перемир'я буде тривалим, що мир буде тривалим. Тоді можна думати про вибори. А зараз це просто розмова. Я не розумію, чесно кажучи, чому політики зараз починають настільки активно, ну, діяти з приводу.
Але ви бачите це?
Ми бачимо це. Я отримую, от зараз я отримую газети від Кличка, де написано, який він класний мер.
Угу.
Там мої друзі, значить, там в Галичині отримують теж рекламу як від місцевих політиків, так і від Олени Шуляк, яка чомусь вирішила, що там дешевше, мабуть, пропагувати «Слугу народу».
Угу.
Ну, дійсно, дешевша реклама.
Угу. Тобто, тобто ви бачите, що цей процес...
Ну, ясно, це не секрет. Це не секрет.
Угу. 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 Але водночас...
Але це дуже погано, насправді. Це дуже погано для країни в цілому. Тобто ці люди думають не про перемогу війни, вони думають про себе любимих. Як влада, так і опозиція, до речі.
От про владу все ж таки хочемо навернути на а, першу особу в державі, а саме президента України, який не виключає все ж таки, що він, можливо, знову ж таки, по завершенню війни буде думати про це, але він не каже ні. А, це свідчить про щось, на ваш погляд, пане Олексію?
Це свідчить, на мою точку зору, про те, що до кінця президент України відповіді для себе ще не отримав. Ну, тобто не дав. А про вибори дійсно багато говорять, про якийсь там політичний сезон. Я з паном Олексієм абсолютно погоджуюся, що це дуже деструктивна історія від політиканів говорити під час війни про політичний сезон, тому що в будь-якому випадку це буде розігрувати як дезінформаційну карту Російська Федерація. Ну, от. І тому настільки відповідь президента була, скажімо, не чітка, тому що зараз це не на часі. Я думаю, це абсолютно правильно. Як тільки безпекові, перш за все, безпекові обставини, вони кристалізуються відносно того, що можна буде розпочинати політичний процес. І тут я умисно роблю акцент саме на, на, не на нормативній складовій, да, а на безпековій складовій, то я думаю, що і президент визначиться з своїм подальшим рішенням.
Ви
Пане Олексію,
Угу.
знаєте, я тут би хотів сказати, ми пам'ятаємо, що коли Зеленський йшов до влади, він обіцяв, що я йду на один термін. Так, ну зараз ситуація змінилася, так? Тобто дійсно, можливо, він бачить ситуацію так, що він один може врятувати країну з перспективних кандидатів, наприклад. І що є сенс залишатися і після війни також, тобто йти на вибори президентські. Ну, парламентські ми, скажімо, не говоримо зараз. Але мені здається, що зараз, ну, було б чіткіше сказати, я не балотуюсь, я думаю про країну.
Правильніше, да, було б сказати?
Я думаю, що так.
Чому?
Ну, тому що тоді це знімає всі під... Розумієте, є критика зсередини країни. Вона розігрується опозицію, не тільки опозицію, там, з фронту пишуть і так далі.
Тобто можливість для маніпуляції, та є.
Так, да, і що якби команда нинішня, що вона думає не стільки про перемогу в війні, скільки про власні рейтинги і що буде на виборах. Якби Зеленський сказав про це, він би одразу зняв всі ці питання. Тобто все, ми працюємо на країну. Далі ситуація буде визначатися. Але, очевидно, в силу політичних розкладів він також не може це зробити. Чому? Бо тоді президент, який каже, що я не буду йти на вибори, це кульгава качка. Так? І люди, які гуртуються навколо нього, вони почнуть чухати потилицю і думати, а що далі буде з ним?
Угу.
Не з президентом, не з країною, що далі буде з ними? Бо зараз вони наближені до влади, а що буде далі?
Ну, то все ж таки не варто говорити <laughs> відверто.
Ну, я сказав аргументи за і аргументи проти.
Та, та, та.
Да? Є, так би мовити, е, ну, ладно,
Баланс думок.
Так, ми вже, і пане Олексію, ви починали говорити про деяких кандидатів із політикуму, які готуються до виборчого процесу.
хай буде баланс думок.
І от за даними видання «Українська правда», політичні партії в Україні почали готуватися до можливих виборів. Про це видання «Українська правда» пише з посиланням на власні джерела. І у статті, зокрема, йдеться про те, що «Слуга народу» замислюється над зміною назви та оновленням списків. Також готується до виборів і опозиція. За словами одного з представників «Слуги народу», видання «Українська правда» особливо активна партія «Батьківщина». Її політична сила шукає спонсорів. Згадали у статті «Української правди» і партію «Європейська солідарність». Вона продовжує утримувати стабільний рейтинг у межах десяти відсотків завдяки системній роботі у своїй електоральній ніші, зазначило видання.
Угу. Пане Олексію, от до вас питання, тоді бачимо все одно політичні партії, як так чи інакше щось там готують, але тут питання, не хотілося б цитувати якогось там баснописця, але тим не менш, від зміни цих місць в старих партіях, в старих складових, чи зміниться якість парламенту, як її змінити, якщо говорити конструктивно?
Сума додатків.
Ви знаєте, друзі, допоки в нас не підніметься рівень політичної культури, ми, направду, навряд чи зможемо змінити якість нашого парламенту. Просто будуть, скоріш за все, змінюватись навіть не політичні партії, на превеликий жаль, а політичні проекти. А зараз ми говоримо про батьківщину, про солідарність, да, там, про слугу, да, про слугу народу, але це виключно із-за того, що вони зараз є в нашому політичному просторі.
Да, да ми тридцять років про них говоримо. Про цих менше.
Запит, про це показує вся соціологія, є на нові політичні сили. Але чи зможуть вони так швидко на початку політичного сезону стати політичними силами? Я вже не кажу про репутацію їхню, хоча б з якимось зрозумілим іміджем, за зрозумілою командою, зі зрозумілим, ну, порядком денним своїм. Величезне запитання. Скоріш за все, цей а, політичний процес, який розпочнеться, він також буде, як і попередні, а, по двом факторам іти. Перший Це лідероцентричність, друге – це запити суспільства. Запити суспільства зараз два. Це на військових і на волонтерів. Тому я прогнозую, що наступний політичний все одно, якщо відбудеться, він все одно буде перехідним.
А от моє питання, пане Олексію, на вашу думку, який буде запит українського виборця по завершенню війни?
Ну, мій тезка правильно сказав, що волонтери і військові, але, до речі, ми вже бачили після дві
Угу.
Але таке вже було.
тисячі чотирнадцятого року, да, коли, власне, ну, скажімо, військові, вони просто розбіглися по різних партіях.
Так.
Угу.
І далі де? Всі ці нові обличчя, а їх було п'ятдесят чотири відсотки, здається, від членів ПРО, вони просто або розгубилися, або загубилися в тих старих правильних, в тих старих правилах гри. Тобто система їх насправді перемолола. Ми побачили, ми побачили, що?
А чи мають бути військові волонтери у політиці? Чи мають бути військові та волонтери у політиці?
Можуть бути, але якби це не гарантовано, що вони стануть успішними політиками.
Угу.
У нас є приклади, скажімо, з історії зарубіжних країн, де колишні військові ставали президентами. Дуже багато таких прикладів. Тобто може бути, так, запит є, але це не гарантує, що вони стануть хорошими політиками. Це не гарантує, що вони не почнуть грати за старими правилами гри. Але головне, що я хотів би сказати, ми не можемо зараз взагалі передбачити, яка буде розстановка сил, коли будуть вибори. Це залежить від того, як закінчиться війна, яке буде перемир'я, чи нам доведеться де-факто поступатися Росії територію, де-факто, чи ні. Від багатьох факторів це буде залежати. Більше того, скажімо, ми, їх не можна провести одразу після скасування воєнного стану. Значить, ну, наприклад, в законі про, про вибори президента там чітко говориться, що має бути сто тридцять днів після рішення Верховної Ради про проведення виборів. Тобто Верховна Рада оголошує вибори, має пройти сто тридцять днів.
Угу.
Це більше чотирьох місяців. За підрахунками експертів, які працюють над уточненнями до законодавства, тому що зміни колосальні, розумієте, скільки людей в е, біженці, скільки людей в Збройних силах, як змінився державний реєстр, там купа, купа викликів.
В Збройних силах скільки... Да.
Тобто експерти говорять про, ну, опора, наприклад, да? Вони говорять щонайменше, що це півроку. Розумієте? Тобто mm-hmm. треба дожити до завершення воєнного стану, а потім буде ще час підготовчий до проведення виборів. Яка зараз кон'юнктура? Ми не знаємо.
Угу.
От. Ну, в ситуації з виборами президента ми знаємо, хто в рейтингах, які почали друкувати, що теж неправильно, абсолютно неправильно. Їх тільки зараз почали друкувати. Раніше, раніше було табу, і це правильно. Під час війни ми не друкуємо виборчих рейтингів. Зараз це табу порушено. От. Ну, ми бачимо, що на першому місці відомо хто.
Так, е, але знову ж таки, е, ми зараз не знаємо, якщо ми говоримо про Залужного, яка у нього програма, на яку команду він спирається.
От, а, от я, я хотів би...
Тобто ми нічого не знаємо. Тобто люди можуть проголосувати за Залужного так, як вони колись проголосували за Зеленського.
Так, так от, щоб не було, да, якихось, якихось не було сподівань.
Так і за Порошенка було, і за, за всіх інших.
Дивіться, а, по три пункти а, того, на що має звернути виборець, от зараз глядач нас дивиться, а, коли з'являться нові політичні сили, чим вони відрізняються якісно від старих, на що треба звернути увагу? От один, два, три. От цей пункт говорить про те, що так, дійсно вони серйозно налаштовані, цей, цей, цей. От ваша думка.
Ну, перш за все, це проаналізувати, як вони відносяться до партійного будівництва. Тобто, чи ця політична партія створилась за законодавством, чи просто-напросто, як це зазвичай буває в Україні, взяли під вибори, взяли політичну партію, яка вже зареєстрована двадцять років тому,
Під вибори.
Угу.
провели з'їзд, змінили назву і все. Тобто партбудівництва ніякого, партійної структури ніякої.
Угу.
Якщо ви бачите таку партію, навіть якщо це партія того лідера, який вам подобається, я зараз умисно відходжу від е, фамілій, ставте собі питання відносно цієї партії.
Прізвищ так. Угу. Так, другий пункт, пане Олексію.
Друге, програма. Звичайно, потрібно дивитися, а що ж пропонує та чи інша політична сила. Третє, це, звичайно, якісний, відповідно, кадровий склад. Тобто конкретні люди, і не п'ятірка чи десятка, а повністю відкритий список, хто із регіонів підтримує, не тільки, да, і центральних особистостей медійних, їх видірнули зі списка, поставили на фасад, показали суспільству, будь ласка, голосуйте, тут вам і волонтери, тут вам і військові, тут вам ще хто на кого є запит суспільства.
Угу. А десь там всередині заховані старі обличчя.
А захований може бути хто завгодно, спонсори. Дуже часто заховуються, ну, згадані вами вже «Батьківщині», дуже часто заховуються спонсори. Ну, тому що історія з франшизами її ніхто, направду, не відміняв.
Угу.
Ну, тому від виборів до виборів оці критерії, три критерії, про які ми щойно згадували, вони, направду, зберігаються стандартні, абсолютно типові.
Зберігаються. Пане Олексій, є що додати пару слів?
Є що додати, але не до того питання, яке ви поставили.
Так.
Бо мені здається, коли ми ставимо так питання, от обговорюємо майбутні вибори, майбутніх гравців.
А, цікаво. Ми хочемо змінити просто ставлення глядачів до, до самих виборів. Ми ж критикуємо лі.
Коли будуть ви, я ще раз кажу, коли будуть ці вибори? Ми знаємо? Через рік, через два.
Але вони будуть.
Колись, колись. Ми не знаємо, коли і якою буде ця країна на час виборів. Тому мені здається, що зараз ми маємо цю дискусію переносити на те, що займатися політичною рекламою і самопіаром, думаючи про вибори, це категорично неправильно з боку тих, це робить.
Це правильно.
І Якщо хтось бачить, що, скажімо, якась партія, незалежно влада, опозиція, ще хтось, займається цим, от ставте на них хрест одразу. Тому що, да, за цих людей голосувати не можна.
Угу.
Вони думають про свої рейтинги, а не про долю країни. І ще раз, давайте, коли ми говоримо про вибори, не потрапляти. Це пастка. Розумієте? Бо ми починаємо обговорювати, ну що, цікава тема, да.
От аби не потрапити в таку пастку, так.
А насправді само обговорення, воно вже призводить до певної дестабілізації в суспільстві.
І зміна акцентів в неправильний бік. Але метод виключення – це теж дуже добре, от який ви запропонували. На це теж треба зважати нашим глядачам в майбутньому. Але ще до цієї теми додамо інформації. Соціологічний центр «Социс» на прохання «Української правди» запитав українців, як вони ставляться до ідеї дистанційного голосування.
Та ясно, навіть не знаючи результати, ми знаємо, як ставляться українці.
І результати далі подивимось.
За даними опитування соціологічного центру «Социс», яке провели на прохання видання «Українська правда», ідея дистанційного голосування через Дію чи поштою розділила суспільство. Трохи більш як сорок чотири відсотки підтримують ініціативу, тоді як понад сорок вісім з половиною процентів виступають проти. Основні побоювання стосуються ризиків фальсифікацій, хоча значна підтримка є для вразливих категорій, таких як військові чи мешканці прифронтових територій.
Пане Олексію, можна запитати, як ви до цього ставитесь?
Ну, негативно, звісно.
Чому?
Тому що це, українці не будуть цьому довіряти. Я бачив інше, скажімо, опитування, де більше людей висловлюються а, проти ідеї дистанційних виборів, тому що у нас традиційно склалася недовіра до того, хто і як підраховує. Ну, а пошта або там яка, ну, тим більше Дія. От в Дії українці категорично не хочуть, скажімо, проводити. Чи голосування інтернет.
А варто довіряти чи ні, от як ви вважаєте?
Кра... Дивіться, краща ситуація, коли люди голосують особисто, і цей процес можуть проконтролювати представники різних партій. А проблема з цим, от що ви говорите, тому що це іде кудись, і далі ми не знаємо, що відбувається.
Угу.
Ну, можливо, все йде норм, так? Але ніхто не може виключити якогось втручання в ці сервіси.
Угу.
Тому це теж велика проблема, як проводити ці вибори, коли вони будуть.
Коли будуть, безумовно. Пане Олексію, та,
Пане Олексію, так.
Ну, дивіться, моя думка, ну, категорично протилежна.
ваша думка.
На, зараз цілий ряд країн, ну, особливо там близьких до нас, так само країн Балтії, давайте згадаємо Естонію, там дев'яносто сім відсотків цифровізація всю, всього життя, в принципі, да? І виборчого процесу в тому числі.
В Швейцарії, здається, також.
І, і, і далеко не тільки там, ж багато де.
Але,
Але й специфіка зараз України, яка, ну, дуже багато людей, які були вимушені ну, тікати від війни, в тому числі покинути територію України. Зараз українська діаспора одна із найбільших діаспор в світі, направду. І, як на мене, це такий еволюційний шлях переходу, в тому числі до альтернативних механізмів голосування.
але в умовах війни ми ще й вразливі до хакерських атак.
Правильно, тому направду завдання держави тут, скажімо так, перейняти найкращий досвід.
Угу.
Тому що якщо ми думаємо, що перехід на цифру – це просто здешевлює процес, тому що це зменшує витрати на, на папір, ні. Знову повертаюсь до досвіду балтійських країн, вони почали ще більше витрачати на захист своїх баз даних, аніж вони витрачали до того, коли був папір. Розумієте, в чому тому справа? Тому що постійно Російська Федерація та, ну, перш за все для них Російська Федерація як загроза, mm. намагається їх хакнути та внести свої, відповідно, там, деструктивні дії в них. Тому це дуже непростий виклик, це дуже непроста історія для нас. Але враховуючи сьогоднішні обставини і необхідність, критичну необхідність, підкреслюю, забезпечити можливість українцям поза межами України впливати на формування та реалізацію політик в Україні, ми маємо це забезпечити, тому що ні консульські центри, ні посольства по всій країні не зможуть відповідно забезпечити, ну, відповідно реалізацію явки голосування. Для прикладу, минулого політичного сезону в усіх іноземних дільницях проголосували нуль зап'ята нуль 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 шістнадцять відсотків від людей, які були поза межами громадян, які були поза межами України. Це мізерний відсоток, погодьтеся. Тобто, а подивіться приклад тої самої Молдови, продемократична Майя Санду і виграла вибори, в тому числі за рахунок голосів діаспори, громадян Молдови, які знаходяться поза межами Молдови. В нас, направду, ситуація під час цього, мабуть, і наступного виборчого циклу буде дуже схожа. Тому в нас, направду, навіть вибору немає. Ми маємо забезпечити, ну, надійний захист під час електронного голосування за кордоном, перш за все.
Угу.
А як ви це забезпечите?
Це вже задача для держави. Це, це, не, це не для мене.
А ви будете довіряти, наприклад, голосуванню по пошті? Ви особисто будете довіряти?
Сполучені Штати голосують поштою?
Голосують. Ну, але ж і то, і то вони зараз на останніх кампаніях вони припиняли розгляд питань по пошті, тому що, ну, тоді Трамп їх звинувачував, да, що це
Так.
І, до речі, жодного обвинувачення в судах не було підтверджено.
все не було, да, не було підтверджено.
Не було підтверджено.
Да. Але Трамп сказав, я цьому не довіряю.
Так? Ну я вас питаю, ви довіряєте голосуванню в пошті, коли там два мільйони проголосує, а ви бачите результати, які буде не співпадати, наприклад, з вашим бажанням.
Ви не довіряєте.
І ви будете... Я вас питаю.
А готові ми
Ну, ви не довіряєте.
Я вас питаю, як...
ігнорувати, а готові ми ігнорувати думки мільйонів людей, мільйонів українців, які вимушені були покинути територію України?
як... Да. Я вам скажу, що у нас були, у нас був приклад маніпуляцій з даними сервера.
Готові?
Ну, може, там молодші не пам'ятають те, що було в дві тисячі четвертому році, а старше покоління, воно пам'ятає це дуже-дуже добре.
Транзитний сервіс.
Тому я скажу так, що експерти над цим працюють, бо це технічні питання, да? Але тут величезні питання, питання довіри, як зробити так, щоб ці, ну дійсно, результати можна було проконтролювати, і це дуже складне питання. Але це технічне питання, і над ним експерти можуть працювати. Так? Це вони можуть думати. А приймати політичне рішення, коли будуть вибори, їх треба приймати на основі інших факторів, не технічних, а юридичних, політичних і безпекових.
Угу.
Політичні, я маю на увазі, це будь-які вибори, це дестабілізація в країні. Це можливе очищення влади або оновлення влади. Так, але це дестабілізація країни. В наших умовах з присутністю Росії це буде дестабілізація в країні.
Але е, правда в тому, і ви праві в цьому, е, що про вибори і вибори треба говорити вже після завершення війни і вести виборчу кампанію, зокрема, вести виборчу кампанію.
Ну, так тоді, принаймні тоді, коли ми бачимо, коли ми бачимо більш-менш реальні можливі сценарії і можливі контури завершення війни.
Так. Так.
А технічне питання можна проробляти, скажімо, і зараз.
Вирішувати і зараз.
Да.
Дякуємо вам, дякуємо, що завітали, дякуємо, що прокоментували важливі, як на мене, безумовно, питання. Нагадаємо нашим глядачам, Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, а також науковий директор Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, був у нас в гостях, а також Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.